Дослідження кон'юнктурного ринку та виявлення суспільної думки відповідно до КВЕДу сімдесят чотири тринадцять нуль. Витяг. Які ваші запитання? Чи це я Рохов? Будь ласка, паспорт Рохов Руслан Олегович. Це моє свідоцтво. Будь ласка, дивіться.
Політичні акції, зібрання, мітинги, вуличні демонстрації на території міста Хмельницького, всім громадським організаціям, політичним партіям, їх місцевим осередкам, ініціативним групам громадян. Постанову суду прийняті в порядку скороченого провадження виконується негайно.
Фізичним громадянам.
Постанову суду можна бути оскаржено до Вінницького апеляційного суду місцевого суду через Хмельницький окружний адміністративний суд протягом десяти днів з її з дня її отримання. Частина
Ми, ми, ми не є жодним суб'єктом з цього переліку.
Значить, я, значить, я вас попереджаю, значить, я вас попереджаю.
Ми не є жодним суб'єктом з цього переліку, будь ласка.
Я вас да, можна, да, договорю? Значить, я вас попереджаю, якщо ви будете розкладати палатку, намет, ви будете проводити акцію, значить, ви будете доставлені в центральний відділ міліції, на вас будуть складені.
То що? У нас не акція, у вас є, у вас є документ.
Я вас, я вас, я вас, я вас попереджаю вас, я вас, я вас попереджаю, що ви будете притягнуті, ви будете притягнуті до адміністративної на підставі статті сто вісімдесят п'ять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
То ви порушуєте моє право як, як підприємця, а в, на підставі чого? А я проводжу акцію? А яке порушення я здійснив?
І ви виставляєте намет, будете виставляти намет.
Це є елемент моєї господарської діяльності як фізичної особи.
Де ваше, де, де ваше повідомлення згідно статті тридцять дев'ятої Конституції України, що ви маєте право встановити?
Якщо, якщо ви читали цю статтю Конституції, це стаття Конституції, яка говорить про те, як проводяться мирні зібрання.
Угу. Да.
Я не проводжу мирні зібрання. Я здійснюю свою підприємницьку діяльність.
Значить, давайте так, я кажу, що якщо будете розкладати намет і будете проводити цей, як ви там кажете, захід, да.
То що? То я, под, то я подам на вас суд, бо ви мені е, перешкоджаєте в проведенні моєї законної господарської діяльності як фізичної особи підприємця Рохова Руслана Олеговича.
То, будь ласка, це, це, це ваше, це, це, це ваше право, це, це право, це ваше право.
Ті автомобілі, які заїхали під кирпіч. А там е, автомобілі, е, які є представників е, членів партії регіону, там я бачив, ага, а на підставі чого?
Да, він дозволяється заїжджати. На підставі того, що на підставі правил дорожнього руху.
А вони під'їхали під кирпіч, там заборонено в'їжджати.
На підставі правил дорожнього руху.
А можна людям заїжджати під кирпіч?
Не можна, да, які там працюють безпосередньо.
А я працюю, у мене там офіс.
А документи покажіть мені.
Орен... Договір оренди?
Ну всі документи, які які.
У мене є договір оренди приміщення в цьому цій споруді.
Ваші документи, хто ви такий і на підставі чого.
Будь ласка, дай мені. І вам документи представлю. Хоча ДАІ взагалі не перевіряє документи, але чисто для вас так покажу, між прочим.
Як не перевіряють?
Як...
Ну, я ж я не, я не водій, а ви перевіряєте права.
То що, що ви не водій?
А ви перевіряєте.
Ви хочете заїхати туди?
Я хочу заїхати, от я Рохов Руслан Олегович, от я підприємець, там є офіс, я хочу заїхати і вигрузити свої меблі.
А де договір оренди у вас на офісі? Можна подивитися?
А ви хочете перевірити мою господарську діяльність, ви є податкова?
Ні, не хочу просто.
Ну, то які ви маєте питання до того, де я здійснюю свою господарську діяльність?
Ну ви кажете, що виставляти її.
Що заборонено? У мене моя палатка, це моя палатка, чому мені заборонено?
Куди ви, куди ви її будете виставляти?
Я хочу тут здійснювати екзит-пол.
Не буде тут здійснитися футбол.
А чого ви забороняєте мені?
Згідно, згідно рішення, згідно постанови суду.
В постанові суду не написано, що я не можу бути екзит-пол. Ви порушите мої громадянські права і обов'язки.
Я кажу, звертайтесь в прокуратуру, в суд, якщо вважаєте, що ваші права порушені.
Займатися.
Хочу винести свої речі з таксі.
Ви, ну, я, ми маємо діло до водія. Що стосується іншого, у нас відношення до цього немає.
А, тут то я хочу запитати, чи я можу винести свої речі з машини?
Я, ми до ваших речей відношення не маємо ніякого.
Вот, ну все, я. То я піду винесу свої речі з машини.
Особисто ГАІ. Виносите, ну, мені що ваші речі?
Ми, ми, ми винесемо свої речі з машини. Добре?
Ні.
А чого ні?
Тому що заборонено проводити будь-які заходи на території міста.
Та я не проводжу заходи, я хочу свої речі вигрузити.
Заборона речі виносити з машини.
Ще раз кажу вам. Прокуратура, суд, якщо вважаєте, що наші дії неправомірні.
От такі от люди в нас, ну, в Україні е, кажуть, що не можна мені виносити мої речі, бо є рішення суду, е, яким заборонено громадським організаціям партії проти акції. Я кажу, що я не партія і не громадська організація, яка проти акції.
Я вам зачитав рішення суду.
Виняти мої речі з машини. Окей. Ви мені кожного разу забороняєте, так? Да? Алло?